Hello, everybody! This is Danny once again. Ви, напевно, думали, що я не вмію розмовляти українською мовою повільно, але ні, це був такий маленький жарт від нас для вас. Ми сподіваємося, що вам сподобалося. Якщо ви плануєте поїздку до іншої країни, виникає необхідність вибору місця проживання, і, як правило, це готель. У сьогоднішньому уроці ми підготували для вас декілька фраз англійських, які знадобляться вам при бронюванні номера у готелі. Поїхали? Let's go. I have got a reservation in your hotel. Я забронював номер у вашому готелі. What is the daily rate of this room? Яка вартість проживання у цьому номері на добу? I would like a single room. Мені потрібен одномісцевий номер. I would like a double room. Мені потрібен двомісний номер. I would like a suite. Мені потрібен номер люкс. What time do I need to check out? О котрій годині мені виїхати? Thank you for your hospitality. I had a wonderful stay. Дякую за вашу гостинність. Я чудово відпочив. Це все на сьогодні. Якщо вам сподобалося, я чекаю вас у нашому каналі на наступному відео. If you enjoyed the lesson, do not forget to like. See you soon in the next video. Bye-bye.